Летіла бджола і побачила гарбузову квітку. А гарбузова квітка велика-велика. Залізла бджола всередину та набирає солодкого соку. Набрала, вже пора й летіти. Та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго мандрувала вона між пелюстками. Насипалося жовтого пилку на її крильця. І стала бджола золота, золота. Полетіла бджола до вулика. А сторож її не пускає.
Ти чужа,
каже сторож.
Он яка ти жовта.
А глянь, скільки меду я несу, каже бджола.
Тепер я тебе впізнав,
зрадів сторож.
Ти наша, ти золота.